Росія продовжує розвивати свою космонавтику наодинці, і наздогнати лідерів їй все важче, пише видання BBC. Принаймні у такому становищі, у якому вона опинилася через вторгнення в Україну. Чому у російської космонавтики немає майбутнього, докладніше далі. У 24-му році Росія запустила в космос лише 17 ракет. У роки пандемії у 20-му та 21-му роках запускали ще менше. Хоча на початку 24-го керівник Роскосмосу Юрій Борисов обіцяв 40 пусків до кінця року. Але кількість російських пусків знижується третій рік поспіль, тоді як в інших космічних країнах вона швидко зростає. Для порівняння, у 24-му році у США було 152 запуски, у Китаю – 65. Це наслідок того, що після 2014 року проти Москви запровадили міжнародні санкції за анексію Криму, які ускладнили міжнародне співробітництво росіян. До цього додалося скорочення видатків бюджету на космос, а потім пандемія. У 22-му році проти Росії ввели нові санкції, вже за повномасштабне вторгнення в Україну. В останні роки Москва вже не намагається встигнути за США та Китаєм. Найамбітніші та найдорожчі проєкти, надважка ракета, необхідна, зокрема для далеких польотів у космос, та будівництво місячної бази фактично припинені без чітких планів на реалізацію. Тепер у Роскосмосі розраховують хоча б збільшити супутникове угруповання, яке є важливим з двох основних причин. Супутники приносять дохід і необхідні для військових цілей. Проте за кількістю супутників Росія так і не змогла наздогнати США та Китай. За підрахунками неурядової організації Union of Concerned Scientists, на 1 травня 2023 року на орбіті був лише 181 російський супутник, в той час як у США на той момент було 5184 супутники. КНР, у свою чергу, мала 628. А коли на початку 20-х років у світі розпочалися нові місячні перегони, спочатку Росія також брала в них участь із певною претензією на успіх. На першій фазі з 21 по 25 рік планувалося дослідження місяця за допомогою автоматичних апаратів, за яким повинні були слідувати пілотовані місії до 35-го року, включаючи висадку та будівництво бази. Проте на початок 25-го року не було виконано жодного з пунктів цього плану. На супутник Землі не сів жоден із трьох автоматичних апаратів. Спроба запуску в серпні 23-го року станції Луна-25 закінчилася аварією під час посадки. У Росії також не створено космічний корабель, хоча, за даними ТАСС, з початку листопада його розробка велася. Немає ясності із надважкою ракетою, яка мала полетіти до 26-го року. А на міжнародному ринку пускових послуг, де Росія традиційно почувала себе впевнено, Москва ще до початку 20-х років почала втрачати позиції. У 21-му передвоєнному році 9 із 25 запусків Роскосмосу було здійснено на користь іноземних замовників, включаючи Німеччину, Саудівську Аравію, Японію, Іспанію, Італію тощо. Але після 22-го доступ на міжнародний ринок виявився для Росії практично закритим. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.